Тема: Соромляться начальника вічного життя. Соромляться начальника вічного життя. Сором — почуття сильного збентеження, зніяковіння. Це системи моралі. Та вже чи у мене за мною тягнеться недобра слава, чи я показую комусь недобру славу. Але в любому із цих двох виразів я ставлю в незручне становище Господа Ісуса Христа, який є начальником вічного життя. Він його начав, він перший воскрес, первенець, первісток із мертвих для вічного життя, він є начальник того майбутнього вічного життя. Начальник Ісус Христос. Часто Ісус Христос, як начальник життя, представник Бога на землі, установник норм майбутнього віку. Земне життя вже видно, до чого ми довели. Святого Адама Єви передалася в світ грішна природа. І от Ісус Христос часто говорив, Євангеліє від Луки 12:8 каже: «Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, того й Син людський визнає перед ангелами Божими. Коли ж <clears throat> відречеться мене перед людьми, того і я відречусь перед ангелами Божими». Не солодко буде, як Бог примінить людський сором у своєму суді.
Тут описане, гублячи душу від речення, відрікання від Ісуса Христа. Це гріх. Тих, хто внаслідок гріха, страха, сумніву, зневажання чи любові до світського відкидає всяке свідчення, об'явлення, повідомлення, відмовляючись визнать, признать Ісуса Христа Спасителем і Царем. Одним словом, соромиться. Соромиться того, котрий дає оце повітря, воду, тепло. Цілу добу наблюдає за нами. Соромиться. Невизнання Ісуса Христа Богом, Спасителем, начальником вічного життя, первенцем із померлих. Відмовляючись це признать, визнать, засоромлюєш себе. Їси, використовуєш Божу енергію і не визнаєш, людям не розказуєш. Засоромлюєш себе, Ісуса Христа Бога, засоромлюєш Царство Небесне, засоромлюєш майбутній вік. В другому Тимофію 1:8 сказано крепкі слова апостолом Павлом, пастирю Тимофію зжато. 2 Тимофію 1:8. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога, що нас спас і покликав не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Ісусі Христі попереду вічних віків. Не слід соромитись, бентежитись, свідкуючи про Господа Ісуса Христа. Не слід соромитись перед людиною, відстоюючи справу Божу. А перемігши сором, появляється сила Божа. Після страждання соромом за благовістя, неміччю, сором'язливістю отримується сила Божа. Це випробував і написав, і розказав, і проповідав апостол Павло. І це він пише в своїх посланнях. Засоби уникнення дій сорому в житті. Шукати, приглядатись до Господа. І не матимете сорому на обличчі. Значить, людина, яка, ну ніяк я не можу розказати людям про Ісуса Христа, ніяк я не можу розказати, що я віруючий. А чого? Не шукаю. Сам ще не повірив так, як треба. Що ж я можу сказати, як я сам себе ще в цю віру не ввів? Треба держатися постанов Божих. Ніхто не буде засоромлений, як буде це триматися. Триматись постанов, а постанови будуть тримати мене. Тримаючись постанов Бога, не буду засоромлений. І соромитися Бога не буду. Я про його всім розказую. Надіятись, покладатися на Бога. Допоможи, Господі, моїй душі, щоб не бути мені засоромленим. А от хто так молився, га? Боже, допоможи мені не соромитись розказати про Тебе. Давайте будемо розкривати. Начнемо так молитися. Писання каже, кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не буде засоромлений. Хто вірує, не буде засоромлений. Вірує, значить молився. Його сорому нема.
Не будуть нападати на тебе. Через що на мене нападали? Обзивали, дали прізвисько. Я старався не говорити, щоб лишній раз не попасти. Не було сили. А сатана Єву втягнув у сором. Сатана прийшов і перервав віру у сказані Богом слова, що їжте з усякого дерева, а цього не їжте, бо помрете. Кажуть, ми й померти. Ні, та не помрете, кого ви... <coughs> Тянув, перервав віру, вмісто віри вклав сором. Залишайтесь в Ісусі Христі, щоб не були засоромлені ним під час Його приходу. Часто це в Слові Божому напоминає, це віддільні теми, щоб була тверда віра, не соромиться, не соромлюсь, бо знаю, в кого я ввірував та впевнився, що він має силу. Соромишся сказати людині про Ісуса Христа? А чого? Псалмопівець досліджував і каже, да, таке було і в мене, напевно, і у вас. Псалом 24:7. Гріхи молодечого віку мого та провини мої не пригадуй. О, там було. Пам'ятай мене, Господи, у ласці своїй, через добрість свою. Ми бачимо, що соромлюсь сказати про Ісуса Христа того, що сам. А мені казали, та уже в тебе тих гріхів по уші. Поки я не зрозумів, що їх нема. Я повірив в Ісуса Христа, і вони були зняті з мене. І після того, як сказано в одному місці, у цьому ж псалмі 24 сказано, душа житиме його в щасті, спокою Ніякого інсульту, ніякого переживання, ніякого страху смерті. Спокій, спокій, бо я вірю в Ісуса Христа. І насіння Його успадкує землю. В такій сім'ї благословляються діти, йде допомога, якщо батько не соромився. Зберігається молитва сумніваючогося. Треба її перечитати. У кого це появляється, прочитайте. Псалом 24, з першого вірша. Я пару віршів напомню. До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене. Не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється. Та нехай соромляться ті, хто на Тебе встає надаремно. Хай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми могли перемогти отой сатанінський сором. Ми бачимо, що Змій так розказав Єві в раю. Там далі написано, їй стало невдобно. І коли Єва подивилася, що дерево приятне для пищи, то я й не знала, дає знання. Коли каже Бог, що помрете, Змій каже, ні. Він знає, що як ви возьмете, то будете як боги. Він спокусив, і вона їла. Хай Бог допоможе кожному з нас. Є ще одна цікава, цікава історія з одним апостолом, який дуже засоромився. Так засоромився, А давайте лучше прочитаємо. Петро. Коли вже прийшли, йому сказали, що ти, навірно, з їх від цього Ісуса, якого взяли ми. І Петро заперечив, відрікся. Івана 18:15. Відрікся. Ніби він навіть не знає, про що йде мова. Я кажу, я не знаю, про що ти кажеш. Йому кажуть, ти був з ними, ти був у саду. Ні, те. Петро присягається, що не знає цього чоловіка. Луки 22:56. Ходив з Ісусом, а каже, а я так що, не знаю я його. І третій раз Петро відрікається, до Петра причеплюється за мову. Та в тебе й мова, ти й говориш по-їхньому. Часто нам про мову кажуть. Ситуація ускладнювалася з кожною минутою. Івана 18:26. Така була ситуація. Той, котрому Петро відрубав вухо, каже, чи тебе я не бачив у саду з ним? Складна ситуація. Дуже, досить грізна для Петра. І Петро мусив клястися та божитися, що не знає того чоловіка. Всі четверо євангелісти про це пишуть. Матвія 26, Марка 14, Луки 22, Івана 18. А була ж рішуча заява Петра на вечері. Якщо, каже, всі, то не я. Господи, та я готовий на хрест йти за тобою. Знав Ісус Христос людські душі. І от на прикладі Петра показано, як людина приходить до відречення від своєї віри. Петро йшов з Христом здалека, йшов Сидів з ворогами Ісуса Христа. Грівся біля чужого вогню, надіявся на себе. Петро пару годин перед своїм відреченням, Марка 14:29, хоч би всі відцурались від тебе, але не я. Відречення починає працювати, вступати у дію, як людина надіється на себе. Така дорога не веде до духовного утвердження у вірі та у вірності Господу. Часто людина, не знаючи саму себе, може багато чого наговорити. Господь знає слабкість серця людини. Знає слабкість твого серця, духовну слабкість, духовна слабкість у кожної людини є. Розмовою Ісус Христос полегшував малодушність учнів Петра. Сатана добре вивчає кожного віруючого. Коли Ісус Христа арештували, учні сильно захиталися. І Ісус Христос закликав учнів володіти собою. І нам оставив. Чи не могли ви, закликає, бодрствуйте, тіло немічне, а дух сильний. Закликає, той заклик ще й зараз діє. Володійте собою, володійте своєю духовною життєвою силою, даною вам Ісусом Христом. А це мати здисципліновані думки та почуття на основі Євангелії. Покладатися на слова і силу Божу. А давайте вникнемо у слова, речення, сформованих Духом Святим у Писанні, баченням і розуміння перших християн. Не соромтесь Господа Ісуса Христа. Петрові Ісус простив.
Після цього Петро, коли сповнився Духом Святим, він не тільки казав, що знає, він каже, і їв, каже, з ним, і бачив, і руки мої, каже, доторкалися до його. Да, я християнин. Хай Бог допоможе. Та енергія, яка направиться, але по молитві, по молитві вона може війти в людину. Тільки якщо людина молиться. Давайте таку маленьку молитву із сьогоднішнього часу почнемо. Включимо одне єдине слово. Дай Боже, допоможи, Господи, моїй душі, щоб не бути мені засоромленим. Дай Боже, щоб я не соромився імені Твого святого. Ще раз напоминаю, хто так молився? Давайте почнемо так молитися. Хай Бог благословить, щоб нам не соромитися. Якщо ми помолимося, Бог дасть сили, ми переможемо сором, тоді в таку людину входить сила Божа, починає вірити, а починає вірити, починає молитися. Починає молитися, починає вірити, перестає соромитися. Він живе з Богом. Хай Бог благословить. Амінь.